Літо – це звичайно гарна пора року, але працювати треба завжди. Тому з моменту виходу останнього оновлення наша команда просто так не сиділа і робила для вас нове оновлення 10.1, в якому було додано безліч різних фішок та будівель. Розкажемо по порядку. Почнемо з фіксом різних багів. Перше, було ісправлено прапор УПА на блокпосту біля Маркса. Друге, пофіксили проблему, через яку в будівлі ДСНС декорації були в повітрі. Так само пофіксили декорації в деяких будинках Садового. Наступна частина оновлення є фракцій. На лісопилку було додано автоматичну роботу. Тепер гравець у будь-який час може прийти на лісопилку і заробити грошей за рубання дерев. Щоб заробити гроші, вам потрібно підійти до начальника лісопилки і влаштуватися на роботу, після чого в будівлі взяти робочий інструмент. Коли ви вже готові працювати, вам потрібно піти до дерев і позбирати колоди, після чого їх потрібно віднести до начальника. Якщо вам набридло працювати або ви назбирали потрібну суму грошей, тоді підійдіть до начальника та натисніть кнопку «Завершити». Також було оновлено роботу на фермі продуктів. Тепер ви можете так само, як і на лісопилці, влаштуватися на фермера і звільнитися з нього. Але тільки для фермера вам не потрібні ніякі інструменти. Вам просто потрібно піти на городи, зібрати врожай та здати його начальнику ферми. Також список робіт було оновлено. До старих усіх звичних робіт додали дві нові фракції – вантажник та заводчанин. Для того, щоб працювати вантажником, вам потрібно піти за АТБ Маркет у центрі міста Маркс і там розвантажувати прицеп з продуктами. А для того, щоб працювати на заводі, вам потрібно підійти до начальника заводу, влаштуватися на роботу, після чого піти на склад і взяти ресурси для крафту. Після того, як ви отримали ресурси, вам потрібно підійти до верстака і скрафтити те, що ви зможете. Коли крафт буде готовий, вам потрібно віднести його на склад, для того, щоб його здати і отримати свої кошти. На цьому оновлення фракцій завершено. Переходимо до нових споруд. Було додано довгоочікувану автошколу. Тепер будь-який бажаючий може піти в будівлю автошколи, здати теорію. Після чого звернутися в адміністрацію сервера, щоб один з адмінів допоміг здати вам практику. Неподалік заводу було додано звалище, на якому гравці зможуть знайти якісні корисні речі. Також на сервері було додано новий транспорт. Тепер любителі автоспорту зможуть купити собі нову Феррарі та кататися дорогами області.
Через 10 оновлень адміністрація сервера нарешті отримала щось для себе. Тепер неподалік Садового розташувався острів для адміністрації Ukrainian World, де адміни можуть відпочити у вільний час. На цьому основна частина оновлення завершена. Більше інформації дивіться у наших офіційних каналах. Всім хорошого дня, побачимося на сервері.